Слава Україні, слава З С У! Сьогодні я хочу вам розказати, як я бачу ситуацію, яка зараз відбувається у світі і в Україні. Значить, зараз видно, я думаю, усім, не тільки мені, що Путін робить те, що вміє робити. Тобто, а що він робить? Бреше, сіє паніку і запускає всілякі фейки. Е, фейки, от, прикладу, е, допустим, е, Інститут вивчення війни говорить, що Путін через ЗМІ поширює фейки про неминучий обвал української лінії фронту. Ну, типа наші хлопці ось-ось розсипляться і росіяни святкуватимуть перемогу. Може бути, не забули до, добавити. Цю тему поширюють е, всіякі ідіоти і російські консерви, які живуть в Україні. Серед нас вони живуть, до речі, серед нас. Це ті, кого ми називаємо внутрішніми ворогами. Хтось це робить по дурості, бо панікує. Хтось спеціально заробляючи при цьому гроші. Різні, по-різному. Але вони це роблять. А тепер скажу вам, як є насправді. Значить, лінія фронту е, не руйнується. І, і Росія далека від перемоги. А російські війська лише втрачають тисячі, тисячі особового складу і матеріальні ресурси. Але це все перекручується. Інформацію подають однобоко, якоби Україна програє, і допомагають їм з цим всім наші внутрішні вороги України, такі як Гончаренки, Порошенки. Це є моя особиста думка, і я залишаюся при ній. Я погоджуюся з тим, що ситуація серйозна, вона дійсно серйозна, і на Покровському напрямку, і на Гуляйполі, але ніякого обвалу немає. І навіть кремлівські блогери це визнають. Ну, у Путлера своя мета. Ви зараз питаєте, яка, я вам скажу. Просто налякати Європу і Україну, щоб ми кинули все і погодилися на капітуляцію за кремлівськими правилами. Усе це Путін робить, бо боїться. А боїться, бо знає, затяжна війна виснажує не тільки нас, а й його імперію.
Да, дійсно, це вже не перша його казочка, але ми вже навчилися не вестися на ці байки. Знаєте, я останні тижні в постійному движенні, постійному. І знаю про ситуацію на місцях від тих, хто там є, від наших хлопців, військових. Тому я вас прошу, от замість паніки більше краще робіть донатів, дронів для З С У, побільше спокою. Треба побільше спокою для утримання нашого тилу. Я вас попрошу, дайте нашим героям військових, ті, що на лінії фронту, більше спокою і впевненості в собі. Дайте їм надію, що в мирних містах в них вірять, чекають і ніколи не зрадять. Це, зрозумійте, це зараз найважливіше для наших хлопців, повірте. А от це все пропало, все пропало, можуть говорити тільки вороги України. Такі як Тимошенко, Порошенко, Гончаренко. Це моє глибоке є переконання, це моя особиста є думка, і я все одно остануся на своїх. Вони продали за два серебряника вже давним-давно Україну. І зараз хочуть дорозпродати її далі. Ну хіба це не зрозуміло? Ой, засипаю ці фамілії, плохо на, в душі просто стає. Як є, є люди, які ще їм хтось вірить. От я вважаю, що відповідати на терор і пропаганду треба спокоєм. Спокоєм і рішучими діями. Відповідати треба чітко і безкомпромісно. От після чергової масованої атаки двадцять, двадцять дев'ятого листопада, коли росіяни випустили більше тридцяти ракет і майже, майже шістсот дронів, якщо я не помиляюся, по енергооб'єктах і цивільних будинках, ми знаємо, що ніякого миру Путін для нас не готує. От я слухаю президента Зеленського, який говорить, що не треба чекати милості. Милості від агресора не дождешся. І пропонує Європі нарешті ухвалити рішення по заморожених активах. Якщо Москва не хоче відмовлятися від ударів по мирних людях, ну треба що зробити. Я вважаю, що це не просто слова, це заклик до дій. Бо Європа вже має трильйони, трильйони заморожених російських грошей. Але ж ці гроші можна спрямувати на нашу перемогу. Ви тільки уявіть, трильйони!
Це скільки дронів, скільки зброї, скільки техніки. Зрозуміло, що ще й вкрадуть цих грошей, поки куплять. Але, повірте, прийде час, ми і з цими розберемося, хто краде. Розберемося. Путін думає, що його удари по інфраструктурі просто тупо зламають нас. М-м. Ні. Кожен такий удар лише прискорює кінець Росії, повірте. Бо світ нарешті розуміє те, що просто ігнорують божевілля Путіна. Це ризик і їхньою безпекою, не тільки нашою. А ми, українці, теж розуміємо, що капітуляція для нас – це значить вічний сором і рабство. Не тільки для нас, а й для наших дітей. Ви бачите, який тиск зараз витримує президент Зеленський? З усіх сторон. З усіх. За це йому дуже велика подяка, повага і шана. Зараз дуже хочеться звернутися до нашого президента Володимира Олександровича. Дякуємо вам за вашу витримку, за незмінну позицію щодо справедливості, іменно справедливості для України. Це нас, таких як я і багатьох, більшість людей України надихає. І нас надихає, і партнерів, які нам допомагають. Ваша стійкість. Дякую вам іще раз. Ну і на десерт цікавинки від Петьки Порошенка та його, як його назвати, щоб не заматюкатися, Льошки Гончаренка. Так от, тепер самий рятівник нації, отой рятівник, шантажує весь парламент. Петька хоче стати прем'єром. Він заявив, або робіть мене прем'єром і знімайте санкції, і закривайте справу про держзраду, або ніякого бюджету на двадцять шостий рік не буде. І зрив мирних переговорів також зірве, бо його, він хоче бути прем'єром. От хоче чувак, і все. Це ж не я кажу. От подивіться, всі ЗМІ говорять, що Сивочолий блокує трибуну, закликає до відставки уряду і піариться як герой, який врятує країну. Ну отак врятував він і вже, і ще врятує. А що ж це насправді? От по-простому, як воно є, я вам скажу, це класичний торг політиканів, які все життя торгували нашими ідеями і просто-напросто українцями. Голосування за бюджет В обмін на його місце в уряді. І більш нічого не треба. Я вам говорив, Тимошенко завжди всю життя в опозиції. Дайте їй прем'єра зараз, і вона все, і вона буде розказувати, який Зеленський класний. Люди живуть заради одного. Дорватися до корита. Все, крапка. Виходить, що, виходить так, що війна на когось, для когось це трагедія, а для когось це просто шанс повернутися до корита. От подивіться, соратник Петьки Порошенка Льоша Гончаренко, який заявив, ви тільки вдумайтеся. Значить, що це чучело заявило? Членство в Є С – це теж часткова відмова від суверенітету. За нас вирішуватимуть, якої форми сливи мають бути і як правильно готувати олію та доїти корів. Блядь, де це говорить Гончаренко, який важче члена нічого в руках в житті не тримав. Я просто в шоці. Господа Порошенки, Гончаренки, Тимошенко, ви що, серйозно? Це в той час, і це в той час, коли Зеленський б'ється, як риба об льод, за вступ до Союзу, до Євросоюзу. Це б'ється як до рятівного кола для нашої безпеки і економіки. Боже, та це просто бред. Але цей бред, який роз, розкручує в Україні Гончаренко, блядь, і ця вся... Блядь, ну як що не заматюкатися? Невже ви не розумієте, що, що це все грає на руку Кремлю? Бо тільки Путін мріє, от мріє саме про таку нашу незалежність, без Європи. Але ж це вже не вперше команда Порошенка сіє сумніви у європейському курсі. Від критики НАТО до зв'язків з проросійськими ділками, усе це пахне старими схемами. Схематозник, він по життю схематозник, він, він, він схеми то користує, більш нічого. Але війна змусила нас просто дивитися на ці речі дуже просто. Хто за Європу, той з нами, а хто боїться, як казав Гончаренко, доїти корів за європейськими стандартами, так хай сидить собі тихо і не вспливає. Вафельничку закрив і не спливаєш. Я вже говорив і ще раз скажу, що війна – це не лише фронт.
А це й брехня, яку ми розвінчуємо такими, як Порошенко і Гончаренко. І це є зрада, яку ми відкидаємо. І ми будемо відкидати цю зраду. Путін поспішає. Поспішає і бреше. Бреше, бо слабшає. Ні про яку вічну війну мова не йде, не слухайте нікого. Ми набагато сильніші, ніж розраховували терористи. Нікого не слухайте. Наші Збройні Сили України тримають удар. Партнери допомагають. А наша нація просто незламна. І це на сьогодні головне. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте нашого президента. Дуже вас прошу, вірте в перемогу і не здавайтесь. Перед тим, як скласти руки, дуже добре подумайте, чому їх не складають наші хлопці, наші чоловіки, наші герої, наші козаки під Покровськом, не складають руки під Куп'янськом. Ми не маємо права на зневіру, просто не маємо. Тому ми повинні тут робити все для того, щоб нашим хлопцям там було напередку легше. Слава Україна, слава українській нації і п***ць Російській Федерації. Слава Україні!